Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ось хтось мені може пояснити із моїх глядачів і читачів, в тому числі там із Польщі є, мені там і польською мовою пишуть. Так, про те, а що ж воно таке відбувається? Ну, стосовно, звичайно, Польщі і поляків, такого нібито гоноровистого народу, так, поляків, шляхта і так далі, і тому подібне. Але ну, я дивлюся на конкретні, мене цікавлять факти конкретні, не балачки там якісь, говоря по-русски, досужие размышления. Ні. Мене цікавлять факти конкретні. А ось факти, повідомлення йде про те, що в Московії під Новгородом демонтували меморіал полякам, які загинули в сталінських концтаборах. І це не зробили якісь там радикали, так, якісь там ну, терористи чи хтось інший. Ні, це зробила місцева влада. Так. Місцева влада зробила оце все. І що ж ви думаєте, з боку Польщі з'явилися якісь ноти протесту. Відомий міністр закордонних справ Польщі Сікорський пан, так, який весь час там звертає увагу на події на Волині і все таке інше. А тут як води в рота набрав. Що воно таке? То вони блокують кордон України. От тільки надходить чергова партія озброєння, ну таке складається враження, так кажучи науково, що тільки надходить чергова велика партія озброєння, то польські в лапках фермери починають блокувати кордон. Так. І влада чогось мовчить. Це ж незаконно. Поляки, це законно чи незаконно блокувати кордон з країною, яка є асоційованим членом Європейського Союзу? Ну, ви повноправні, звичайно, члени, ні, ви членищі великі, а ми такі членики ще невеликі цієї організації. Так, і от, ну, це мене дивує. Не знаю, може, вас не дивує. А мене як такий гонористий народ, та отак все це спускає. Спустив знищення всієї еліти на чолі з президентом своєї країни, так, які там у Смоленську, промовчав гнилу, брудну, смердючу ганчірочку чомусь промовчали. А тут вони розпинаються про Волинь направо і наліво. Ну, хлопці, крім Катині, ще ж є під Харковом. Так. Так ще й більше знищили польської еліти, польських офіцерів. І там взагалі, я не знаю, є якийсь пам'ятник, чи нема, чи полякам все одно. Так. Це після того, як німці і поляки синхронно, пардон, мадам, <laughs> німці і московити синхронно з двох боків напали на Польщу. І протягом 2 тижнів, так, не 3 днів, а протягом 2 тижнів захопили таку гонористу країну, яка так пишається своєю славною лицарською історією, захопили за 2 тижні. Так. Так що от розмови, всякі там твори художні і інші, і реальне життя, вони різні. От ми бачимо на цих конкретних речах, ну, здавалося, акт вандалізму з боку влади московської. Так, демонтування меморіалу полякам. І нічого, і ніяких заяв. Я дивуюся, це вони такі, <laughs> чи це там керують у них, правлять агенти Кремля, чи... Ну, поясніть мені, я професор, не можу зрозуміти, як це так. З одного боку випендрювання по повній програмі, з іншого боку мовчок. Так, як води в рот набрали. Що ж воно таке, любі друзі?